Шановні колеги, щиро від всього серця вітаю вас з професійним святом День дорожника. Зичу вам міцного здоров'я, щастя, добра, злагоди. Нехай в ваших сім'ях завжди панує мир і спокій, добробут та благополуччя. Нехай в нашій країні завершиться війна, це як перший крок до економічної стабільності, до фінансового зростання. Дякую вам за сумлінну працю, за професійне відношення до ваших обов'язків, як результат за якісно виконану роботу. Свято вас, шановні дорожники!
Шановні колеги, працівники дорожньої галузі, ветерани, щиро вітаю вас з Днем дорожника та автомобіліста. Сердечно вітаю вас, ваші сім'ї, наші колективи з цим святом. Здоров'я вам, натхнення. Щиро дякую вам за проведену роботу. Зичу вам сімейного затишку, благополуччя, таких зарплат, на які ви заслуговуєте. Многії вам літа і Божого благословіння.
У кожного в житті своя дорога, та нас єднають ще й дороги спільні, будують із покликанням від Бога. Дорожники, надійні люди сильні, дороги в рідний дім ведуть до мами, там берегиня, там життя початок. Дороги то артерії держави, і кожен це повинен пам'ятати. Дорожник, дорожник, в турботах щодня на посту, тебе поважають за працю твою непросту. Дорожник, дорожник, дорога твій дім і сім'я, твій біль і неспокій, надія і віра твоя.
Слід можна всякий на землі лишити. Дорожник завжди першим шлях торує. У пам'яті народу буде жити той, хто дороги і мости будує. Дорожник, дорожник, в турботах щодня на посту. Тебе поважають за працю твою непросту. Дорожник, дорожник, дорога твій дім і сім'я, твій біль і неспокій, надія і віра твоя.